Друзі, всім доброго здоров'я. Сьогодні не риболовля, а буде огляд на спінінг. Ну, в даному випадку на, на спінінг Favorite Totem. Модель вісімсот сорок два ем. Е, так як останнім часом, ну так, за, за тиждень було кілька коментарів і під старими відео, і під новими. Е, питають люди про снасті. І про цей спінінг, і про інші, якими ловив. Тобто, я так зрозумів, що сезон наближається і люди вже підшукують собі снасті, а ну, можливо, хоча б придивляються, що собі взяти на сезон. Тому вирішив зробити огляд, ну, на цей спінінг і ще на деякі снасті, якими попередній сезон ловив, так що може комусь пригодиться, хто принаймні в пошуках може зорієнтується, що йому більш потрібно. Так що таке, йдемо дивитися на спінінг. Почну з чехла. Такий чехол, замочок тут тільки вверху. Дві секції. Збираємо, зараз кладу катушку, ну, якою я, в принципі, і ловив. Катушка від фаворита Sapphire дві тисячі п'ятсот ес. Хоча я вдома примірив до дайви, то виходить тут шпуля така, як у трьохтисячної дайви. Ну і розмір катушки все-таки от як трьохтисячна скоріше. Ну, як дайва і Shimano. Шнурок тут від Sunline. Що, Sunline Siglon нуль вісім, чотирьохжильний. Спінінг в мене з листопада, тобто два місяці я ним рибалив. Ну, як рибалив ним у листопаді, кілька виходів було і в грудні. Сьогодні що, паде дощ, трохи з мокрим снігом. Така плюс один температура. Поводок я ставити не буду, а зразу прив'яжу сюди якусь приманку. Нижня гайка катушка тримача тут, таки можна сказати, досить довго. Я зазвичай спінінг тримаю або ось так, лапка катушки між пальцями або між мізинцем, або ось так. І в будь-якому випадку, бачите, кисть руки, вона на нижній гайці катушки тримача. Тобто, як би ми спінінг не тримали, так, так чи так, завжди все тут гладенько і зручно. Інше, що перший раз, коли я взяв цей спінінг в руку, на що звернув увагу, це, звичайно, сухість самого спінінга. Бачите, спінінг дуже сухий, нема такого, що ми спінінг стрясли і він ще потім у нас коливається. Мокрий сніг, бачу, почав падати. Спінінг закинули, і він зразу стає на своє місце. Тому що він ще в мене в руці болтається, але так, бачите, Також хочу звернути увагу, що я розказую суто свою думку, суто своє враження, і з ними ви можете і не погоджуватись. І нічого в цьому поганого нема. Просто розкажу свої враження від цього спінінгу. Так, чіпляю я якісь грузила. Тест цього спінінга шість двадцять чотири, але я ловив і три грами грузила, три, чотири, п'ять грам грузила, плюс приманка. І це мене влаштовувало. І зараз я кладу п'ятиграмове грузило, якийсь силікончик. Отакий поставлю три дюйма. Хоч, хоча спінінг від шести грам, але я ловив п'ять грам і вже відстежується і по вершині, не тільки по шнурі. Поводок не ставлю, ось так прив'язав просто карабінчик, застібку і чіпляю п'ять грам. Хоча спінінг від шести грам, але я гарантую, що від п'яти грам ним можна ловити вже. І по вершинці буде відстежуватись дно. Закид п'ять грам. Оп. Був би трохи сильніше кинув, вже би під тою стороною на гілку закинув. Чик, дно. Дно, бачите? Тому хоч спінінг і від шести, але п'ять грам можна вже ловити. По низах цей спінінжок працює. А ще раз. Бачите, кидає він <laughs> далеко. Щоб грам у грам не йти, я зараз поставлю вже вісім грам грузилу плюс приманка. Так як він на п'ять грам відігравав вже добре. Ну, вже поперек річки не буду закидати, тому що сто процентів на ту сторону полетить. Вже не з потечі кину. Це вісім грам плюс приманка. Це навіть вага не в середньому тесті спінінга. І вже закинув. Ого, куди.
Було б ця ручка ще хоч два сантиметри довше, в лодці вже було некомфортно ловити, маю на увазі, коли ми сидимо. Тому що вона б вже нам впирала за одяг, чіпляла. Бачите? То так я цим спінінгом, що вона достатньо половив, нам ось ця ручка вона не зачіпає за одяг. Чик. Хоч спінінг сухий, здавалося, що на рибі він буде трохи зажорсткий мені. Зараз подивлюся, як я ним витягував риб, і навіть таких і по п'ятсот-чотириста грам. Від половини спінінг вже вигинається. Ну це я так показав, але зараз я вставляю відео з рибалок, як він відпрацьовує цей спінінжок по рибі.
Ага.
<laughs>
Це вже менше.
Є, є, Олег, знов є.
Ого.
Окунь, бери, бери, бери.
Ну.
Файно. І знов є. Ну, є з тої самої точки.
Я тут так не знаю.
Це вже щука.
Є. Добре, він трошки звідти.
Є. Так.
О, о, ого.
Ого, ні, нижче, не нижче. Пішла під воду.
Є, о! Чіпляю я зараз п'ятнадцять грамове грузило. Приманки я так, на які під рукою попались, ті кладу. Відчутний, поки що перегрузу я не відчуваю. п'ятнадцять грам плюс приманка. Скажу, що п'ятнадцять грам ловити те саме, в принципі, що я щойно кидав вісім грам. Спінінг, ну, так само себе поводить. Клас. п'ятнадцять грам плюс приманка. Ну, правда, джиг-ріг такий вісімдесят один оборот катушки. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. вісімдесят три обороти ручки. Чіпляю зараз вісімнадцять грам. Скажу, що більше ніж вісімнадцять грам у мене грузил немає, тому що я не маю де ловити більше ніж вісімнадцять грам. вісімнадцять грам плюс приманка. А ну скільки вісімнадцять грам? Можеш кинути. Ні, немає перегрузу. У. Так, зараз вісімнадцять грам також подивимось збоку, як спінінг. Вага вісімнадцять груз плюс приманка.
Попробуємо зараз покидати двадцять чотири грами. Але вже без цього. Без приманки. Так, друзі. вісімнадцять плюс шість, двадцять чотири грами. Два грузила. двадцять чотири грами. Друзі, закидаю двадцять чотири грами. Так як пише тест, то бачите, достатньо закид. Буду прикладатись. От спінінг чуть-чуть відігрує вершину. Я думаю, на закиданні видно, що спінінг, в принципі, він не провалюється. Так, я не знаю, на що я це роблю. Поставив чотирнадцять грам і дванадцять. Це у нас буде двадцять шість грам плюс приманка. Спінінг до двадцяти чотирьох грам. Я думаю, що виробник мав на увазі там двадцять два грами грузило плюс приманка. А ось, ось тепер я чую, що вже є нагрузочка на нього. двадцять чотири кидав, прикладався сильно. А ось зараз двадцять шість і приманка, це десь є у нас двадцять вісім грам. Ось зараз вже так. Це вже перегруз. А якщо б аж так треба було, я думаю, що було б і такими грузами. Я думаю, це максимально. Більше грузити не буде, нема потреби. То і так нема потреби. Цих двадцять шість плюс приманка кидати, але бачите, можна кидати. А двадцять вісім грам закидаю і можу закидати, то ось це і є, напевно, ця фішка цього спінінга, що вони можуть працювати як і по низах теста дуже добре, так і по верхах. Можна купити один спінінг і мати і ультралайт, і лайт. Чи далекобійний він є? Однозначно. Однозначно, тут навіть сумнівів нема. Я, скажімо так, я не спеціаліст обзорів і не дуже люблю їх робити. Більше люблю ловити рибу. <laughs> Але все-таки, що вийшло, то розказав, думаю, у виборі спінінгів, ну, для себе хоч якесь враження ви склали. Ну, а в принципі, свою думку, своє враження я також маю право сказати. Спінінгом я задоволений. Мені подобається, що навіть і невелика риба, що він під нею вигинається так. Це так на першій риболовлі я замітив. Думав, що взяв в руку такий сухар, думаю, буде так само і на рибі. А ні, там така вже навіть грам триста риба, щучка невелика, а він же так гарно і в'яже, і окуня. І сходів в мене було мало на цей спінінг. І риби на нього я, в принципі, достатньо вже спіймав за такий короткий термін, так що задоволення, звичайно, від цього спінінга в мене є. Комфортний в руці, комфортний в ловлі. Далі зроблю ще кілька обзорів на, на інші спінінги до сезону. В коментарях, в принципі, можете і запитувати, задавати питання, що вам ще по цьому спінінгу сказати. Ну таке, друзі. Не забувайте підписуватись, коментуйте, задавайте питання. Посилання на снасті буде під відео. Ну і до зустрічі.